Бушлат тактичний військовий зимовий у кольорі український піксель. Зовнішній матеріал — це ріпстоп, не продувається і не промокає. Зараз більш детальніше про нього. Отож, рівень утеплення четвертий. Цей бушлат витримує температуру до мінус 32 градусів. Він має якісну фурнітуру, планку, котра закриває змійку. Всі кишені на цьому бушлаті нашивочні. Є кишеня на правому та лівому рукаві із місцями під велкро для патчів чи шевронів. Також стяжка на манжеті, місце для налокітника. Всередині він виконаний із м'якого флісу, має стяжку капюшона, додаткову стяжку капюшона, капюшон із невеликим дашком. Такі бушлати є у великій кількості, у всіх розмірах в наявності. Від